Наступний день попали в окупацію до дев'ятого березня. Витаскував документи на перевірку на пі***ському блокпості. Вони знайшли мій військовий квиток. Ну, я думав, тоді розстріляють. Я зрозумів таке, що життя збирається в одну валізу. Все. Я не знаю, як ми залишилися живі, тому що навіть штаб сказав, що ми отморожені люди. Пам'ятаю першу знищену гармату, під перший мінометний розрахунок знищений. Це емоції, які ні з чим не перепутаєш. Це як, якщо б Україна виграла чемпіонат міра по футболу. Примерно отак от.
От така прям радість.
Така прям радість.
Постріл!
Постріл!
На відмінно. Позивний "Інженер". Я виріс в самому центрі Києва, на Львівській площі. Е, прожив там до вісімнадцяти років. Да, і по стройкам лазили, і на великах каталися. Таким був доволі активною дитиною і любив пізнавати цей світ. Я все життя займаюся будівництвом. У мене є дві вищі освіти в будівництві. Взагалі будівництво – це те ж сама армія. Все йде, робітник – це солдат, прораб – це там командир батареї, головний інженер, командир дивізіону, директор компанії – це там командир частини і все інше. Тому тут складностей ніяких не було. Треба розуміти, з ким ти спілкуєшся, навіщо ти спілкуєшся. Війну е- я зустрів у Ворзелі у батьків. Мама розбудила, сказала, що війна почалась. Взяв машину, поїхав за дитиною в Київ, він в Києві живе. Забрав його в Ворзель, думали, що Київ будуть бомбити. Тяжко туди доїхали, тяжко виїхали. І наступний день попали в окупацію до дев'ятого березня. Були, прожили в окупації в Ворзелі. У моїх батьків великий будинок, є підвал. Дві сім'ї, у нас вулиця доволі така дружня. Дві сім'ї ще приїхали до нас в підвал, там, ну, полупідвал. І ми до дев'ятого березня були в окупації. Попали під обстріл, коли ми бабусю ще забирали, вона живе в Бучі. Хотіла поїхати додому, деякі речі взяти. Я її повинен був швидко звозити, забрати. Вона так погано ходить, і якраз в цей час прилітав міг і почав скидати протипіхотні міни.
Машина во дворі стояла, е- і вона на себе прийняла весь удар.
Выйди отсюда, быстро в подвал!
З четвертого поверху дуже гарно видно Гостомельський аеропорт. Ми бачили ці всі вертушки і гради, як посипали. На нашій вулиці, на початку вулиці, е, жили орки в будинку. М, Да, проходили по нашій вулиці, але, слава Богу, ми так зробили, що до нас не зайшли, слава Богу. Ми зачинили вікна поролоном чорним в підвалі. Світла вже не було, газу не- газ був, але е, буквально до двадцять восьмого числа. Е, так як мій батько рибак, у нас є і акумулятори, і, і будиночок там, тобто газ, е, все це було. У сусіда е, генератор на, е, на воду був, то ми у нього воду брали. У нас, вообще, в принципі, від всіх будинків були ключі, тому з їдою у нас питань не було, морозильники всі текли, ми там нормально <laughs> їли, як так кажуть. Хто більш-менш стабільний з психікою, тому більш-менш нормально. Там мати досі, коли тривога, вона в підвал спускається, не може досі відійти від цього. Дитина, слава Богу, молодець. По-перше, треба спілкуватися. Спілкуватися, жартувати, що все буде добре. Якщо людина буде зациклитися над тим питанням, що вона помре, там сьогодні або зайдуть, розстріляють, тоді, ну, буде погано. Коли нам дали, хоча я батькам казав, давайте виїдемо раніше, вони не хотіли. Коли дали зелений коридор, я зрозумів таке, що життя збирається в одну валізу. Все. І то в той валізі ті речі, які по сезону треба було одіти. Все. Більше тобі нічого не треба. Проїжджали три блокпости, у мене були документи в кармані, на третьому блокпості я витаскував документи на перевірку на блокпості. Вони знайшли мій військовий квиток. Ну, я думав, тоді розстріляють, але, слава Богу, просто порвав і відпустив. Виїхали в Хмельницьку область, там до друзів. Через два дні пішов в воєнкомат. Мене не прийняли, так як не було військового квитка. В базі одної тоді ще не було. Мене записали. Прочекав я так місяць, поки я там жив. Повернувся в Ворзель. Так як я був в Ірпінському воєнкоматі, Ірпінського воєнкомату вже не було. Переїхали в місто Бучу. Я туди звернувся і е, моїх документів не було. Тому мені прийшлось по-новому всі документи возобновляти. Почав тоді зустрічатися зараз зі своєю дружиною. Вона дуже не хотіла е, цього всього, але, ну, Я сказав, значить так і буде. Батьки теж відмовляли, навіщо воно тобі потрібно. У двадцять третьому вже році, в березні місяці, сам шукав, куди, що, знайомі, знайшли знайомого, які допомогли, зробили співбесіду і прийшов сугубо в артилерію. Ну, мені було, я розумів для себе, що в мене буде це легше. Ну, я з математикою дружу, в принципі, і все життя займався будівництвом, є розуміння і траєкторії, і все інше. Тому поставив на стопи компанію і почав служити. Попав через місяць, як почав служити, на бойове чергування на аеропорт Антонова. Ну, це не сама позиція аеропорта Антонова, але бойове чергування сугубо по артилерії. Там я познайомився, ми були два командирами, так як офіцерами. Там познайомився з лейтенантом Максимом, який мене, в принципі, вчив бусолі і все інше. У нас було кожного дня тренування, у нас було чотири гармати, і ми вчилися позиції і все інше. У мене такі чотири місяці я провів в навчанні кожного божого дня. Після цього я, мене вивели з бойового чергування, і вся моя батарея виїхала, була вже в зоні виконання бойових дій. І я став ТО комбатом півроку, і потім я виїхав в зону виконання бойових дій. В зоні виконання бойових дій я пробув майже півроку. Через тиждень, як я туди приїхав, мені віддали напрямок перший мій. І от я працював на напрямку як СОБом, як і навідником, як і номером обслуги. І працювали ми на гарматах Д двадцять. Тобто теж весь цей шлях я теж пройшов. Регностировки, потім мені віддали другий напрямок, регностировки. Вчи, уже почав я вчити людей з бусолью, наведення, планшет, крапіва, спілкування і все інше. Ну, мій перший постріл був на гарматах Д тридцять. Потім у мене були постріли на, я як старший офіцер батареї, стріляли з градів. Тобто це для мене вже не був перший постріл, а саму роботу, яку не треба приймати на себе рішення, я все життя на себе приймаю рішення. Тому, в принципі, для мене не було такої якихось емоціональних качелі. Не кажу, що я не переживав, всі переживають, там перший виїзд, перша регностировка, ти коли ти вже своїми очима не по телевізору бачиш, які там руїни і все інше, перший обстріл. Скажімо так, людина до цього ніколи не звикне. Якщо це нормальна людина з нормальною психікою, до цього ніколи не звикне. Але треба себе кожен раз, коли ти встаєш, перебирати і йти вперед. Я перший день, коли приїхав в зону, в півдесятого вечора, В час ночі я поїхав вже на регностировку. Регностировка – це пошук нових позицій для гармати. В той же день я і попав під перший обстріл. Неприємно, але, слава Богу, всі живі. Помню перший постріл, коли вже коригування робили. Пам'ятаю першу знищену гармату, під перший мінометний розрахунок знищений. Це емоції, які ні з чим не перепутаєш. Це як якщо б Україна виграла чемпіонат міра по футболу. Примерно отак от.
От така прям радість.
Така прям радість. Стоп-стрільба, ціль знищена. От тоді происходить кайф. Багато людей, хто не йде, або там бігає від Т Ц К і все інше. Я вам скажу тільки одне, що армія – це не значить сразу смерть. Ну, це сто відсотків. Я вже майже два роки в армії, побачив багато людей, да, які приходили, які е, і вроді би такі крепкі, і там сто кілограмів від груді, двадцять п'ять разів толкають. А, це не значить, що вони емоціонально стабільні. В першу чергу треба бути емоціонально стабільним. У мене був хлопчик, який там сорок п'ять кілограм, метр тридцять в прыжке, але він е, і вийти на регностировку, і подивитися, і, і на полісток три години простояти, е, поки до нього сапери приїдуть, і ні слова не сказати. Це внутрішній стержень повинен бути, що хто як не ми. Тому, ну, це треба любити країну, любити свою сім'ю. Знаєте, як казали, не ті люди, які в Києві кричать «Слава Україні», там, да, або ще не вмерла, а ті люблять Україну, які там, де вже вмерла, туди їдуть. Треба любити свою країну, любити свою сім'ю і бути в першу чергу чоловіками. Все. В зоні виконання бойових дій було дуже багато цікавих речей, і, і були такі, що по троє суток не спали, і евакуацію робили, і знищена гармата була, і під відкритим небом в одинадцять годин, п'ять кілометрів від фронту, гармату ремонтували, колеса міняли. Гармата важить <clears throat> сім тонн, величезне колесо. Я не знаю, як ми залишилися живі, тому що навіть штаб сказав, що ми отморожені люди. Моя основна задача – це не тільки керування вогнем, коли я знаходжусь на вогневій позиції. Да? У мене є розуміння, у мене є опит поставити таким чином гармату, щоб вона була не Б Г через там п'ять днів або там після десятого пострілу, коли її спалять. Тому я це робив завжди сам, шукав місця, скажімо так, брав на себе відповідальність за особовий склад і за а, гармату. Розуміння, що це все останній день, теж є таке. Але ж, ну, ми військовослужбовці, ми всі повинні розуміти, коли ми одягли форму, що може в будь-який день це трапитись. В цьому треба більш-менш так відноситись, скажімо так, з позитивом. І саме головне в армії – це юмор. Я за своїм особовим складом завжди спілкуюся Якщо на серйозні теми, то на серйозні, але при цьому інколи буває, що треба щось, якийсь прикол сказати, щоб трошки цю атмосферу розбавити. Було таке, що по п'ять днів ні одного пострілу немає, температура на вулиці, в цьому, навіть цьому літом, тридцять дев'ять, тридцять сім. Ви ж розумієте, коли ти на вогневій позиції, тебе немає ні кондиціонеру, ні холодильника, нічого. Голова плавиться, час іде, година як сутки. Ну, опять же, треба емоціональна стабільність. Не всі, на жаль, військовослужбовці, які навіть у мене були після перших обстрілів, змогли ще раз виїхати на вогневу позицію. Знав, коли створиться ця бригада, тому що командир нашої частини, це був моїм командиром в тридцять вісімнадцять в артилерії. Мій командир дивізіону перший теж в тридцять один нуль один перейшов. Мій командир батареї теж сюди перейшов, зараз він у мене командир дивізіону Т В О. Вони перейшли, а я, ну, в зоні виконання був, вивели мене з зони виконання бойових дій, і мені запропонували, якщо є бажання служити на САУ, а не на стаціонарних гарматах, то просимо до нас. І я так подумав, що треба більше опиту. САУ цікавіше. Придачу я знав, які примірно гармати будуть, то йому, тому я і вибрав оцю для того, щоб тут послужити. Її задача працювати з колесом. Дали ціль, виїхав на вогневу позицію, там їх може бути декілька. Себе відбив і почав працювати.
Гармата!
Дальність пострілу під сорок кілометрів.
Приціл триста п'ятдесят один.
Скорострільність шість пострілів в хвилину. Відпрацював, звернувся, уїхав. Тому і захотів попрацювати на них. Хоча я розумію, що я як командир взводу дуже рідко буду працювати як командир гармати або навідник. У мене буде основна задача – це коригування вогнем. Але, ну, буду з хлопцями домовлятися, буду виїжджати на вогні. Придачу ми пройшли курси, були в Словакії, пройшли курси. Ми перших три офіцера, яких, які є сертифіцированими операторами на машинах Сюзанна два із Національної гвардії. Поїхали на деякий період за кордон, повчилися, приїхали і потім після цього проходимо вже злагодження. В Словакії на другий день, як ми приїхали, ми вже працювали на гарматах в обичному стаціонарному режимі. Вони були в шоці. Щоб ви розуміли, цю гармату не тільки можна по джі пі ес, да, там відпрацювати, а якщо, наприклад, РЕБ тебе заглушив, тут можна бусоль до бою, панорама і працювати як звичайною стаціонарною гарматою. Щоб ви розуміли, коли я попросив е, своїх хлопців, щоб провести з ними заняття по е, бусолі, вони майже тиждень шукали бусоль. Вони не знають, що це таке. І ми ще словакам показували, як орієнтується гармата по бусолі. Да, вони нам, звісно, звісно, багато чого розказали, е, які ошибки по механіці, по електроніці. В цьому питань нема. Тому що, ну, перший раз машину ти бачиш, ти не знаєш. Вона дуже розумна, ця машина. Оце вони нам допомогли. А по наводці і по всьому іншому, це ми їм розказували, як ми будемо працювати, як повинно це працювати. Тому що у них аеророзвідки нема, онлайн режиму у них нема. У них є взвод управління прибатарейний, який виходить на лінію вогню, дивиться, да, зараз смішно, в бінокль і коригують вогонь. Ну, це радянська система, вони ще від неї не відійшли. Тому до нас навіть приїжджав е, з нами спілкуватися е, генерал всіх сухопутних військ Словаччини. Теж питав, як ми працюємо. Ми так деякі речі, звісно, розказували, які можна, деякі не розказували. Ну, вони в шоці. Ти згадайте нас до чотирнадцятого року. Я просто до чотирнадцятого року теж працював багато з військовими частинами по ремонту і по все інше. І після чотирнадцятого року теж працював. То я пам'ятаю, яка там була розруха. Війна рухає прогрес, так, так завжди було. Підготовлюю людей для зони виконання бойових дій. Вони всі морально готові виїхати в зону виконання.
Гармата!
Саме головне – це підготувати особовий склад в нестандартних ситуаціях. Оце саме головне. Як машина себе поведе в тих чи інших умовах, виявити її самі слабкі сторони. Різні команди, щоб вони розуміли, що їм треба робити, щоб екіпаж був злагоджений, щоб людина не потерялася, не розтірялася, що їй робити, якщо попала під обстріл, якщо є поранення. О, артилерія – це не просто так кажуть боги війни. Піхота на артилерію е, молиться. Я сам знаю, багато штурмів відбували, коли йде запрос е, при штурмі наших позицій. Я скільки спілкувався з піхотинцями, коли знаєш, що зараз буде працювати артилерія і їм допомагати, ну, у людей зразу розправляються крила. Хлопці, тримаємося, ми переможемо обов'язково, за нами сила, правда. А цивільним не боятися йти в армію, допомагати. Не всі цивільні люди повинні бути в армії, це сто відсотків. Але якщо він вирішив все-таки стати військовим, допомогти країні тримати цю ворожу нечисть, не боятися в першу чергу.
Армія – це не піхота, це дуже багато військ. Для того, щоб було елементарно навіть тисячу піхотинців, треба як мінімум п'ять тисяч військовослужбовців, які будуть в тилу. Для того, щоб моя машина з екіпажем чотири людини і як СОБ виїхала на вогневу позицію, мені потрібно як мінімум взвод забезпечення, це як мінімум тридцять людей. Це підвоз Б К, солярка, їжа, аеророзвідка, ну, дуже багато. Тому не боятися, вибирати те, що у них краще всього виходить, з цивільного життя брати свій досвід. Ну, я думаю, що всі, ні для кого не секрет, що вісімдесят, може сімдесят-вісімдесят відсотків всіх військовослужбовців це, це гражданські, це не кадрові військові, які прийшли захищати. Тому не боятися, і все буде Україна.
Це було просто ідеальне завершення.
Клас.